Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Дякую вам, мої дорогенькі, за ваше розуміння, за вашу підтримку. Я стосовно минулого відео, тому що для мене це дуже важливо. І так, я казала, там зміни і так далі. Бувають такі моменти, моменти слабкості. І я маю сили, сміливість це визнавати. Змінюватися людина не зможе. От якщо вона така є, така вона і буде. Інколи вона щось намагається подумати, щось якось перепланувати, але себе внутрішню змінити, така, яка ти є, це вже нереально. Тому... Але мені дуже важливо було почути ті слова, розумієте? Тому що кожна людина, коли в неї бувають такі моменти, ну, кожного з нас таке буває. І вчасно почути ті слова, які дуже важливі. Обіймаю кожного з вас. Дякую. двадцять третє вересня у нас на вулиці зранку люди ще одягаються якось так, а сьогодні, до речі, у нас ще буде в день двадцять сім градусів. Це що, бабино літо? Хм. А для мене погода це не важливо. Ну що, впевнено крокуємо в новий влог. Дякую вам за те, що ви є. І є саме такі, які ви є.
Купувала таке філе в вакуумній упаковці. Тут якраз дві штучки, і хочу приготувати і суп сирний, але з м'ясом. Пообрізаю дещо на суп, а такі красиві шматочки замариную і буде до гарнірів. Так, спеції, сіль замаринувала. Такі шматочки, які мені до вподоби, як на медальйончики, вони схожі. Паприку обов'язково додала. А сюди порізала з цибулькою, нехай закипає суп. Завжди готую по-різному, інколи картоплю обсмажую, інколи ні. І зараз цибулька, болгарський перчик, морква і ще додам часник. Нещодавно в сільпо купувала, ціна тижня була по чотирнадцять гривень. Два таких сирочка поріжу кубиками, тому що коли я цілим його кидаю до супу, він якось не так розварюється, як мені хочеться, а кубиками то добре. Ой, які аромати йдуть, дівчата, тут спеції не потрібно. Цибулька, часник, морква, болгарський перчик. М-м-м. Інколи буває, рис додаю. А ще мені подобаються смаки сир з томатом. Ну, сьогодні не хочеться сир з томатом, тому ось так на отакі кубики і буде добре.
Ау. І м'яско, і картопля. Та думаю, ні, рису не треба. Сир розплавиться, потім зелень і готово. Взагалі-то, дівчата, я готую без усіляких правил, без усіляких там рецептів, пропорцій, а за смаком. І вирішила таки додати. Нещодавно купувала в Сільпо, теж акція була, ціна тижня, е, такий соус. І він якраз сюди буде, ну, захотілося, але чайну ложечку лише додала. А взагалі-то можна ще і шампіньйони було б сюди порізати, якби були. Дуже багато варіантів може бути такого супу сирного. Як на мою думку, я не знаю, дівчат. Сир вже потрохи тане. Все, нехай закипає. Щойно подзвонила знайома, там спілкувалися, а потім каже, що ти готуєш? Ну, я розповіла неправильний суп, не за правильним рецептом, а за смаком. А вона каже, слухай, Тань, такі поєднання м'ясо, сир, томати, як піца начебто за смаком має бути. Каже, там ще картопля є. Вона каже, ну то таке вже. А потім, хм, суп, піца, ще такого не було. Якщо, каже, ще взяти хліб, зробити гріночки таке або кубиками порізати. До речі, в мене ось є багет, то, можливо, зараз поріжу на кубики та в духовій шафі так підсушу і буду додавати до супу. Лишається порізати зелень, і суп готовий. І я дивлюся за кольором. Зазвичай сирний суп, він такий білий-білий, а тут начебто білий, але щось таке червоніється від однієї чайної ложки. Все, готово. Почала смажити ці медальйончики і подумала, а, і сік собі налила. Подобається мені такий сік. Я коли у Катюні в Києві була, вона лише такий купує. Ну і він справжній такий похож. Я порошків там ніяких не відчуваю, зараз поп'ю. І я про те, що м, такі медальйончики можна було б посмажити в кунжуті. І ми коли там зустрічалися, і у нас там є стоматолог, який каже, що кальцій, кальція в кунжуті більше, ніж сиру.
І навіть, наприклад, рибку смажиш, то, каже, замість там борошна, як ми ото робимо, каже, з кунжутом. Це така смакота. А в мене є кунжут. Але я чогось лише зараз згадала, але нічого, нехай. Ну, це добре. Зараз цибулькою отак от. Нехай воно швиденько смажиться. Якраз і добре буде. От, знайшла кунжут, він якраз не смажений. Ну, вже все. Добре, на потім буду. Зараз хочу попити сік. Знаєте, що він мені нагадує? Це як в дитинстві у ті трьохлітрові банки були, нам в дитячому садочку відкривали і наливали. Дуже схожий за смаком. А це я сьогодні показувала та не прокоментувала. Купила ще отакі пилочки. Там розмір сто вісімдесят, ось пишеться на триста двадцять, ну приблизно. Для чого я їх купую? Це, дівчатка, відверто кажучи, це одноразові, але вони мені довго служать для п'яток. Завжди так раз-раз пройшлась, так і п'ятки завжди такі гладенькі. І купила олійку. Я взяла з дюшесом, це професійна, як я і хотіла. Там ще ваніль була та полуниця. І думаю, ну, мабуть, немає ніякого значення, от дитяча або професійна. А потім вирішила таки, що, знаєте, тіло у дитини не таке, як у нас тут кутікули. До речі, можна спробувати. От, трішки так попробуємо. То, може, і краще буде професійно. Тому що пересихають уже. Влітку не так, але... Ой, дюшес, він не нав'язується, але приємний такий. Тому вирішила купити. сто шістдесят дві гривні коштує. Це я у нас в Прокрасі купувала.
Тут у мене вже така старенька є, але чогось я її купувала коли, коли, не пам'ятаю. Вона, бачите, трішки товстенька. А я кажу, дівчатка, мені дайте, будь ласка, щоб тоньша була. Вони тонші, бачите? А вони кажуть, вам таку чи таку? Я думаю, та хто його знає яку? То візьму дві, то спробую. Скільки вони там? По двадцять гривень за штуку, а мені приблизно десь на півроку однієї вистачає. А зараз, коли шкарпетки, не так босоніж бігати, то і ще не так часто робити. Тому такі в мене сьогодні покупочки. Тан-тан-тан. Цікаво, ні, ну понюхати ні, там ванілька, ні. Полуниця, м, ні. От правильно, що дюшес взяла. Мені подобається цей аромат. Ось так. І плюшку взяла, думала, з яблучним сіком. Ну, чогось її не хочеться. І, до речі, знаєте, про що я подумала? Що це ж можна як і для рук використовувати, і потім на ніч залишати. От на ніч можна так робити. Ну так. Лягати спати, і тіло буде таке, воно втане, і буде добре. Так, тому цю олійку став, буду ставити на місце. І, до речі, дівчатка мені писали за ту дитячу, яку я показувала в минулому відео, і кажуть, що термін придатності в неї не проходить. То, думаю, і добре, нехай стоїть. Коли ця дитяча олійка, коли це, але це, знаєте, не те, що необхідність, а емоція. Нам інколи не вистачає емоцій і хотіла, ну, Тань, піди і купи, і крапка. Що ти там багато чого думаєш? Тому так. Дякую, мої дорогенькі, за те, що ви подивилися відео. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення.